В жовтні отруїлись діти в садочку номер 350. Офіційний діагноз у дітей – сальмонельоз. Сьогодні прийшло повідомлення з 86-го садочка. Там також велика кількість отруєних дітей. Приїжджали і Держспоживслужба, і лабораторія. Де реакція департаменту? Де дії правоохоронних органів? Боже, скільки можна знущатись з дітей?
У соцмережах розгорівся скандал, пов'язаний з харчуванням у дитсадочках Дніпра. У дописі йдеться про масове отруєння у закладі номер 86 та номер 350. Сама публікація не містить жодних документальних підтверджень, проте серед коментарів чимало матусь, які стверджують, що їхні діти отруїлися.
Дитини спочатку просто була температура, і я не звернула особливої уваги, я не подумала одразу, що це може бути кишкова якась інфекція. Наступного дня у вівторок в нього вже почались кишкові симптоми, тобто вже була діарея, але знову ж таки не дуже сильно. Тому я ще не панікувала. Коли в моїй дитини вже почалися сильні кишкові симптоми, вже був жахливий стан, температура 40, була блювота і діарея кожні 20 хвилин.
Ганна не єдина, хто скаржилась. В садочку номер 350 офіційно підтверджено два отруєння.
Він почав скаржитись на живот, що щось болить, а вже в понеділок вечором нас положили вже в лікарню в шесту, це з понеділка на вівторок.
Угу.
Крапельниці були 6 штук з 12:30 до 10 години ранку. Тобто всю ніч його капали.
Керівництво даного дошкільного закладу проінформоване про обидва випадки і спростовує причетність садочку до отруєння після лабораторних досліджень.
Я хочу повідомити, що після встановлення, це ще у вересні місяці, двох випадків гострої кишкової інфекції у двох вихованців нашого закладу, у закладі було проведено комплекс епідеміологічних заходів щодо встановлення можливого джерела інфікування. Після проведення лабораторних досліджень встановлено, що епідеміологічного зв'язку немає.
Ще одне отруєння сталося і в садочку номер 86. Там батьки також поскаржилися на випадки отруєння з аналогічним діагнозом.
Діти, які у нас з одної групи потрапили до лікарні, вони мають зовсім інші діагнози, підтверджені лабораторними дослідженнями в нашому закладі. Були спеціалісти Держпродспоживслужби, були спеціалісти лабораторного центру, які взяли всі необхідні смиви, всі необхідні лабораторні дослідження провели обстеження нашого педагогічного колективу, провели дослідження діточок і ніякої кишкової інфекції, тим паче отруєння, не підтвердилось. Бачите? Відповідно, скільки у нас оце зараз температурний режим, все в порядку, зараз перемикається.
Тобто продукти постійно.
В закладі продукти зберігаються в холодильниках, і коли нема електропостачання, то в нас вмикаються сонячні панелі, які дають можливість безперебійного охолодження всіх продуктів.
В департаменті гуманітарної політики також підтвердили, що інфекція не пов'язана з відвідуванням садочку.
Станом на 8 грудня батьки дітей мають виписку про те, що діагноз гостра кишкова інфекція не підтверджена та встановлено, що епідеміологічного зв'язку з відвідуванням дошкільного закладу не встановлено.
Обом дошкільним закладам харчування постачає кейтерингова компанія «Олімпіус Консалт». Наша редакція слідкує за перебігом подій і готує звернення до постачальника та Держпродспоживслужби. Орина Гієва, Андрій Чабаненко, Юрій Даницький, ДніпроTV.